H2O. Просто додай води. У ролях Кариба Хейн. Клэр Холт, Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Гадаю, тобі це сподобається. Добре. І що за сюрприз? Поглянь. Мила яхта. Ти хочеш украсти її чи купити? Та ні. Кілька днів тому вона потрапила у шторм на узбережжі. І що? Екіпажу вдалося врятуватися, але все, що було на борту, зникло. Зокрема, це здається, умом Еми є така. Не думаю, це справжній скарб із Тибету. Небачене багатство. На дні океану воно нічого не варте. Саме так. так оголосили нагороду тому, хто її знайде. Чому мені здається, що це все підлаштували? Я не буду прочисувати океан, щоб знайти тобі скульптуру для саду. Просто подумай про це. Цей колір тобі дуже пасує. Тобі він пасує більше, адже ти смаглява. Стук, стук. Заходь. Дякую. Привіт, Клево. Привіт. Що ж, я радий, що ви обидві тут. А де Деріки? Не знаємо. А що? Хотів сказати, навіть якщо ситуація змінилася, ви можете мені довіряти. Тобі ти ж зустрічаєшся з Шарлотою. Я не зустрічаюся із Шарлотою. Ми просто як партнери. Неважливо, це нічого не змінює. Я все одно вам допоможу, адже тільки я знаю вашу таємницю. Неправда, Зейн теж про нас усе знає. А йому якраз довіряти й не можна. Він взагалі повна протилежність надійній людині. Люісе, ти відвід Шарлоту на острів Мако, А ми думали, на тебе можна покластися. Ми помилялися, Можна, адже я ваше прикриття. тільки до мене можна звернутися, якщо щось станеться. Це ж я, Льюіс, такий як завжди. Ви маєте мені довіряти. Доброго ранку, Ем? Люісе. Ми сьогодні на пляж збиралися. Пам'ятаєш? Шарлот, то як ти дізналася, що я тут? Твоя мама сказала. Вона мені все розповідає. Привіт, Клео. Привіт. Люісе. Ходімо. У мене телефон із собою. Телефонуйте, якщо буду потрібен. Зараз подзвонимо. Не вгадаю. Знову рахунки? Може нам поїхати звідси? Так, може й варто. Тату усе гаразд. Скажу тобі чесно, Рікі. Ми ледве тримаємося, я навіть ренту сплатити не можу. Треба подумати, що робити далі. Нам треба переїхати. Знайти щось дешевше. Може, за містом. Знаю, що тобі тут подобається. У тебе нові друзі, але що робити, до цього? Пусте. Мені все одно набридли пісок і серфінг. А вже ж, звісно. Нічого, Усе владнається. Так. Розкажи мені про нагороду. Знав, що ти повернешся? Власники яхти, друзі мого батька. Вони пропонують 10 тисяч доларів тому, хто поверне цей скарб. І ти думаєш, ми зможемо? Русалка ж може знайти те, що лежить на дні океану? Яхта зникла біля Маку. Якщо ми обшукаємо цю територію, то, напевно, її знайдемо. Та навіщо це тобі? Слава! Я буду героєм, уявляєш? Допоможи мені. Нагороду поділимо 50 на 50. 60 на 40. Добре. 60 на 40. Велика територія. Є ще одна проблема. Сьогодні в день вони оголосять про цю нагороду, тож до завтрашнього ранку тут буде повно дайверів. Отже, ми маємо лише день. Нереально для однієї русалки так. Вони не підуть на це. Не треба себе недооцінювати. Ти вмієш переконувати. Це дуже рідкісна тибетська статуя. Гарна. І вона загубилася десь біля берега. Як шкода? Так. Зень приблизно уявляє, де вона може бути, але знайти її не може. Зейн, так, її загубили друзі його батька. І тепер вона залишиться там? На дні океану? Yep. Так. Але вона має бути в музеї або десь ще. Я I так said. і сказала. А Зейн вважає, що вона зникла that's назавжди, that's навіть сотня водолазів that's її не знайде. А може, нам before? її пошукати? Надто велика територія для пошуків. Скульптура на дні океану, русалки. Давайте. А раптом вийде. Нас вже троє. Клео, нам варто подумати, у чому проблема? Проблема в тому, що це ініціював Зейн. Чудовий план. Я й не знав, що ти вмієш брехати. Я не брехала, я просто не сказала про гроші. Знаю, але що тут такого? Ми знайдемо статую, її віддадуть у музей. Це добра справа. Лей не добра справа, якось не поєднуються. І я впевнена, що Льюіс цього теж не схвалить. Якщо ти не помітила, Льюіса тут немає. Я поділюся з ними, якщо ми її знайдемо. Не заперечуєш, якщо я не ділитимуся. Ідуть. Ми з вами. Отже, ви обшукайте квадрат за квадратом. Статуя була в такому ящику. А як ми її піднімемо? Коли знайдете її, прикріпіть до неї цей підйомний пристрій. Так просто. Ви погодилися? Якщо маєте кращий план, я вас слухаю. Він уже все прорахував. Львівс не єдиний, хто тямуть у фізиці. Саме так. Добре, вперед. На пошуки скарбів. Час. Давай поплаваємо. Ну, добре. Що таке? Нічого. Просто Клео зазвичай не плавала. Не очікував, що ти підеш у воду. Знаю, це дурне. Вона плавати не любить? Ні, вона дуже любить плавати, але трохи по-іншому. Трохи по-іншому? Так. Їй не подобається серфінг, хвилі. Але ж ми плаватимемо. Звісно. Стій. Не бачу тут жодного човна. Ти впевнений, що це той район? Звісно. Може, ще тут пошукаємо? Схоже, ти дуже хочеш знайти статую. Чому ні? Справа того варта. А дай у наступному квадраті ми її знайдемо. Треба більше дізнатися про цю статую. Давай зателефонуємо Лівісу. Навіщо? Дізнатися, чи вона взагалі існує? Я йому не дзвонитиму. добре. Я сама. Не мені свій телефон, бо я свого не взяла. А він у швидкому наборі. Лео? Він зайнятий. Пробач. Він вимкнув телефон. Називається дзвоніть, якщо буду потрібен. Готові до наступного занурення. Знову нічого? Ні. Давай наступний квадрат. Ти справді хочеш її знайти? А ти ні? Винагороди моє улюблене слово. Що? Винагорода? Так. То й що? Скажете, вас гроші не цікавлять? Я знала, що тобі не можна довіряти. Ми не граємо. Так? ж. Так, ріки. Um, Я шукатиму далі. Чому він тебе обдурив. Ні, не обдурив. Я знала все з самого початку. Значить, ти обдурила нас? Навіщо? Це купа грошей. Ми все одно вже тут, можемо пошукати. Не думаю, Рікі. Я сама не впораюся. Що ж, доведеться. Шукати обдурив нас. Він хотів заробити грошей. Не зрозуміло. Його батька повно грошей. Навіщо це потрібно? Хто знає які в нього мотиви? Не розумію, що ріки в ньому знайшла. Мабуть, не треба було її там лишати. Це було її рішення. Поруч із ним вона завжди втрачає голову. Все одно, Слухай, Лео, якщо вона хоче допомагати йому шукати скарби, це її справа. Ми в цьому не беремо участі. Мабуть, крім того, вона і нас у це втягнула. Схоже, вона про нас зовсім не думала, інакше сказала правду з самого початку. Я йду. рікі. Лео не виправдовує її. Вона використала нас. Як справи? Чудово, уже. Що сталося? Ти б знав, якби у тебе був увімкнений телефон. Як ти обіцяв? Він увімкнений, завжди увімкнений. Так, вимкнений. Не розумію, як це сталося. Пробачте. А чого ви дзвонили? Це вже не важливо. Дівчата, якщо треба, я хочу допомогти. Гаразд. Коли опинишся внизу, прикріпи ці мотузки до ящика. Коли він почне підніматися, я допоможу його витягнути. Без проблем. Впевнена, що сама впораєшся. Звісно, ріки, ти стомилася. Може, закінчимо і повернемося сюди завтра? Якась команда водолазів дуже зрадіє. Статуя й русалка. Ми можемо приїхати рано вранці й випередити інших. Я впораюся. Я надто багато сил витратила на ці пошуки, а тепер ми попливемо. Я лише хочу сказати просто будь обережна. Я знаю, де вона. Пірну ще раз і дістану. А Потім тиждень відсипатимуся. Обіцяю. Я не можу все зараз лишити. Сказав вам не довіряти зайну. Ідеться не про нього. Ми повірили Рікі. І Ви не подумали, що усе це підозріло? Не відразу тому ми подзвонили тобі. мені варто було бути уважнішим. Не знаю, як це вийшло. Ти тут я просто хотів дізнатися, як справа у дівчат, і як же в них справи? Гірше, ніж у вас з лівесом. Це точно. Добре було на пляжі. Так, було дуже весело. А найкоротіше – це плавати на серфі. Клео, Льюіс сказав мені, що ти боїшся води. Well, Розумієш, ніколи напевне не знаєш, що у ній причаїлося. Затягне на дно, і ніхто не знайде. Це вона про течію. Хто хоче соку. Рики. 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 Рики! Рики! Поглянь на мене, Рікі. Рікі Рікі. Що? Я витягнув її з води. Вона дихає, але не притомна. Дівчата, ви потрібні тут. Рікі, що сталося? Ну, де це ти? Я з ними, я їм потрібен. А як же я? Ми маємо бути разом, а ти завжди бігаєш за ними. Це тому ти вимкнула мій телефон. Я просто не хотіла, щоб нам заважали. Це було важливо. Усі живі. Льюісе. Я ж сказав, я їм потрібен. Рікі. Будь ласка, Рікі. Там зроби що небудь. Зейн. Давай, говтуйся. Рікі, давайте швидше. Швидко загорніть її. Рікі, прокинься. Отже, ми маємо її зігріти. Нахиліть її голову на бік. Ось так. Рікі. Давай, ріки. Що це? Це сіль для нюхання. Давай, ріки, приходь до тями. Рікі це не допомагає. Будь ласка, рікі, будь ласка, Рікі. прошу тебе. Давай. Льюси, як же в тебе зротах, тхне. я бачила, як ящик падає, а потім розплющила очі і побачила вас, друзі. Я за тебе дуже хвилювався. Непоганий урок. Якби ти не змусив ганятися за цією нагородою, нічого не сталося б. Це не так. Рікі, не захищай його, не захищаю. Це я його змусила. Він казав, що час закінчувати, а я не хотіла. А потім, коли я вдарилася, він мене врятував. Але ти обдурила нас. Я знала, що якщо все розкажу, ви не повірите. Чому? Кажу ж, гроші. Татові вони дуже потрібні. Він не може сплатити ренту. Можливо, нам доведеться поїхати. А від нас він вважає, що краще поїхати. Чому ти не сказала мені? Я б сплатив твої рахунки. Тому й не сказала нам не потрібна милостиня. Так, я знала, що ви захочете мені допомогти і дуже ціную це, але нам із татом не потрібні чужі гроші. Ми самі впораємося. Пробачте, що довелося збрехати. Пусте. Дякую, Льюісе. Ти нам дуже допоміг. Так. Спасибі. Зейн, я подивився план підйому твого ящика. Непогано. Нічого не вийшло. У мене є кілька ідей. Спробуємо. Твій напій. Дякую. Сьогодні ти маєш значно кращий вигляд рік. Я й почуваюся краще. Ми майже готові. Льюіс? Напевно, він дуже зайнятий. Hey, hey. Привіт. He а ось і він. Приніс? Так. Ти спізнився. Я сказала пів на четверту. Пробачте, мене затримали. Я yeah. гадаю. Шарлотта. Пошукає. Такого я не пропущу ні за що. Ріки. Це тобі. Що це? Рахунок за витрачений вчора бензин. Дуже смішно. Це чек, твоя нагорода. Ми з Льюісом витягнули зранку ящик. Ми з аквалангами, а також новий підйомний пристрій. Це було нескладно. Мені милостиня не потрібне. Це не милостиня. Ти зробила найскладніше. Ти ж знайшла ящик. За ризик зазвичай доплачують. Рікі візьми. Ти заслужила. Тато буде шокований. Дякую, друзі. Щиро вдячна. Ну, а тепер ходімо, влаштуємо барбекю. Так. Поглянемо. Оце готове. Кому вегетаріанський? Налітай.